Сьогодні, 3-го четверга травня, у Чернівцях відбулось традиційне святкування Дня вишиванки, який відзначають вже дев'ятий рік поспіль. В цей день люди одягають вишиті сорочки та прямують в них на роботу чи навчання, демонструючи свою патріотичну громадянську позицію. Цього року свято вишиванки, яке починалося як студентська ініціатива, набуло всеукраїнських масштабів та стало загальнонаціональним. Про те, як проходив вишиванковий день у Чернівцях, дивіться далі.
Відкриття свята Дня вишиванки в Чернівцях відбулось у внутрішньому дворику ратуші, де присутніми були представники влади краю, громадські активісти та чернівчани. Всі у традиційних святкових вишиванках. З дев'ятим святкуванням Дня вишиванки присутніх привітав міський голова.
Ви знаєте, сьогодні ранішнє місто просто кинулося в очі, що воно святкове, воно стало світліше. І дякую організаторам за їхню велику працю, тому що свято дійсно вже масштабне, воно переросло навіть Чернівці, вся Україна його святкує. Це дійсно піднесення для нашого народу, для нас всіх.
Організатори святкування Дня вишиванки у Чернівцях, які за часів свого студентства і започаткували таку традицію, зазначають, сьогодні Чернівці разом з рештою міст України об'єднались навколо вишиванки, а це доводить, що українці можуть по-справжньому бути єдиними.
Це свято важливе тим, що воно показує, що українці можуть бути єдині, і в нас є цінності, які нас об'єднують. Як показує досвід, люди тягнуться до цього свята з усіх регіонів. Сьогодні в кожному обласному центрі масштабніше чи менш масштабно, але все одно відбувається День вишиванки.
Організатори запевняють, до цьогорічного відзначення вишиванкового дня долучились і за кордоном, що надає свято ще більшої масштабності.
І цього року День вишиванки взагалі можна назвати Всесвітнім днем вишиванки, тому що до нас долучилася наша діаспора по всьому світу, і не тільки українці, що дуже важливо, а і люди з різних країн, які солідарні з Україною і які підтримують нас у наш непростий час.
Дворик ратуші прикрасили не тільки вишиванки на сорочках, а й на рушниках, фотографіях та навіть писанках. З нагоди відкриття свята організатори підготували фотовиставку під назвою «Правишиванка», на світлинах якої зображена українська вишивка у різні часи. А буковинські вишивальники представили рушники та сорочки, вишиті власноруч за давніми орнаментами чи на патріотичну тему.
Старовинні орнаменти різних етнографічних зон України. Я не просто шию, що попало. Я шию то, що вже на грані вмирання. Я його відшукую, де можу, йду до старих жіночок, йду по селах, шукаю, збираю.
Небесна Сотня, якщо бачите, під покровом нашої, за що? За соборність України, під покровом нашої Оранти. А далі вже йде якби відродження України, 24 області.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".